Навчали мешканців Лозової мінної безпеки. 4 квітня представники міжнародної гуманітарної організації з розмінування проводили інформаційний захід на тему «Ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами». Захід присвятили Міжнародному дню просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаної з розмінуванням. Ця тема стала дуже актуальною після повномасштабного вторгнення. Тому представники міжнародної гуманітарної організації відвідують різні громади Харківської області та розповідають про ризики на спеціально встановленій локації з використанням наочних матеріалів.
Ми проводимо невеличкий івент для діточок, для місцевих жителів громади, місцевих жителів цього міста, яких ми запросили, які можуть спокійно до нас підійти та послухати наші лекції. Наша діяльність називається ІОРІ, тобто навчання ризикам, пов'язаним з вибухонебезпечними предметами. Це дуже актуально, тому що саме в Лозовській громаді дуже багато внутрішньо переміщених осіб, багато людей, які подорожують територіями. Як відомо, зараз Балаклійська громада, Чугуївська громада дуже заміновані, і тому ми проводимо там розмінування. Паралельно з цим повинно бути і оце навчання людей, тому що дуже, дуже мало поставити, наприклад, як у нас мінні поля, постановити таблички, а місцеві люди не будуть знати, для чого вони там стоять. І щоб їх убезпечити, щоб зберегти їх життя і життєдіяльність на цих територіях, особливо де була окупація, де були бої, тому це дуже важливо проводити такі навчання.
Навчальний захід проходив у парку «Перемога» та складався з декількох локацій.
Саме ось ця у нас перекидка, так названа, ми на неї навчаємо та показуємо людям, які бувають боєприпаси, види боєприпасів. Ми розказуємо, що робити, коли зустріли цей боєприпас, або щось невідоме, або щось підозріле. Також як людям розрізняти небезпечні території від безпечних, тобто де можна їздити, де можна ходити безпечно. І також бувають такі випадки, що робити, коли людина вже зайшла за цю таблички на цю небезпечну територію. Це доросла наша лекція, ми більше робимо акцент на дорослих людях. Саме для дітей ми показуємо розмальовки з правильними діями, тобто дітки в процесі малювання можуть побачити вибухонебезпечні предмети, які у нас замасковані саме на розмальовці. І також ми проговорюємо для них правильні дії. Наприкінці вони повинні все одно повідомити батькам це, а батьки вже повинні викликати, звичайно, ДСНС за номером 101. Тобто, щоб діти знали, що не треба підходити, не треба чіпати будь-які речі. Якщо це не їх речі, вони не повинні брати їх навіть до рук і підходити близько.
Однією із локацій було навчальне мінне поле, на прикладі якого фахівці також розповідали про те, як розпізнати вибухонебезпечні предмети та як про них повідомити.
Ми встановили віхи та попереджувальні знаки. Причому, окрім офіційних знаків, які ви можете побачити червоного кольору, ми запрошуємо, пропонуємо діточкам, щоб вони малювали саморобні попереджувальні знаки, тому що також це знаки, яким потрібно довіряти. І дітки самі малювали цей знак, як вони вважають, як треба попередити людей про мінну небезпеку. Хтось писав міни, просто напис міни, хтось малював саме цей знак. Але я хочу сказати, всі дітки молодці, вони обирали червоний колір, а як ми знаємо, це колір небезпеки. Він привертає увагу, і тому треба цим табличкам також довіряти.
Група з навчання ризикам проводить подібні заходи не тільки в Харківській, а й в інших областях України. Адже ця надзвичайно важлива тема буде актуальною в нашому сьогоденні та в майбутньому.
Даний захід ми проводимо від міжнародної гуманітарної організації, яка називається HALO Trust. Вона британська. Заснована була у 1988 році ще в країні Афганістан. Потім працювали в близько 30 країнах по всьому світі, тобто там, де відбувались бої чи бойові дії, де люди страждали від мін та вибухонебезпечних предметів. Саме в Україні почали працювати з 2015 року. Після 2014-го, як відомо, дуже багато територій Донецької та Луганської області було заміновано, місцеві жителі, які жили на цих територіях, страждали. Тому ми почали там розмінування і також інформування населення. Вже після 22-го року, вже після повномасштабного наступу, наразі наша організація працює в плані розмінування та інформування населення у 6 областях країни. Найбільш замінованими вважається це південна частина країни та схід. Миколаївщина, Херсонщина та Харківщина. Звичайно, ми досі працюємо на Київщині, працюємо в Чернігівщині, Сумщині, але найбільший саме кількість забруднених територій – це Південна Україна та Східна Харківщина. Розмінування, на жаль, це дуже довгий процес. Реально буде займати роки. Якщо ми досі з Другої світової війни знаходимо боєприпаси, які вже майже 80 років пролежали в землі, новітні боєприпаси, як ви бачили, які зроблені з пластику, майже немає терміну придатності і будуть лежати ще дуже-дуже довго. Тому ми завжди будемо раді новим співробітникам, ми наймаємо на роботу людей. Якщо хочете, звертайтесь до нас, навчимо, будемо безпечно розміновувати та допомагати нашій країні.